Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде таке дуже коротеньке відео. Ну, я сподіваюся, <laughs> не буду, мабуть, говорити, <laughs> що дуже коротеньке. Бо так буває, кажу, і виходить відео десь на півгодини, а то й більше. Тож давайте поговоримо про те, де люди зараз беруть іскри. Взагалі, не знаю, не думав, що це для когось великий секрет, але видно, люди, мабуть, якісь не знають, якісь гравці не в курсі, що в кожному сезоні є от схожа дошка репутації. Коли ви виконуєте різноманітні там завдання, ви в кінці отримуєте ось цю штуку. Що це таке? Ця скриня нам дає таку прекрасну річ, як іскру. Так як я граю на одному, в принципі, персонажі і бігаю просто на босів, в мене цих іскр тринадцять штук. Мені цього вдосталь, ну, в мене предмети просто вже ті, що мені потрібно, є. Якщо раптом по якійсь причині ви не можете дістати собі от міфічні унікальні предмети, або у вас цих іскр, ну там якась недостатня кількість, ми можемо зробити що? Ми можемо ось цю всю штуку, наш порошок ось цей, обміняти на... На що ми можемо обміняти? Якраз на, на ось ці іскри. Як це зробити? Дуже просто. Ми просто-напросто купуємо у цієї дівчинки. Десь вона тут поруч. А, ось ми її пропустили. Ми купуємо п'ятдесят дев'ять оцих свитків. Ну, не обов'язково п'ятдесят дев'ять, можна шістдесят. Е, дивіться, ось цих сувоїв, наскільки я пам'ятаю, що гравці рахували, нам потрібно п'ятдесят дев'ять штук. Ми їх купуємо на нашому основному персонажі. Ну, я цього робити не буду, тому що мені вони не потрібні. Що ми робимо далі? Ми виходимо з нашого головного персонажа в меню. Створюємо нового персонажа. Для того, щоб нам отримати цю репутацію, нам потрібно буде виконати, якщо не помиляюся, ну, буквально декілька завдань, ось цих перших. Якщо не помиляюся, то там взагалі це займає десь хвилин, ну, п'ять, ну, десять. Десь так. Тобто нам потрібно просто, щоб ця дошка відкрилася. Потім за ем, ці сувої просто відкриваємо всю репутацію, отримуємо безкоштовну іскру. Ну і що нам далі з цим всім робити? Якщо нам потрібно створити якийсь предмет, є декілька варіантів.
В принципі. Е, найпростіший варіант — це, мабуть, піти до коваля. Е, він знаходиться, звичайно, в будь-якому місці, там неважливо, в якому ви будете це робити. Е, найпростіше це зробити в коваля, тому що нам е, не потрібно буде е, ніяких для цього штук. Тобто, якщо ми хочемо е, створити е, якийсь унікальний міфічний предмет, нам потрібно буде тільки п'ятдесят мільйонів золота, і нам потрібно буде дві іскри. Раніше їх, якщо не помиляюся, було тут чотири. Тобто ми натискаємо на цю скриню, ну давайте вже п'ятдесят мільйонів витратимо на цю штуку і створюємо з вами якийсь звичайний предмет. Ось нам пощастило, випало кільце. В принципі, можна залишити на шанс критичного удару. Слухайте, раніше дійсно було їх більше, якщо не помиляюся. Раніше їх було чотири, наскільки мені відомо. Зараз дві іскри, ну це взагалі, я вважаю, що <laughs> майже безкоштовно. Якщо ж ми не хочемо отримувати якийсь предмет, який нам не потрібен, наприклад, а хочемо створити якийсь нам потрібний, ми йдемо до нашого ювеліра. І в ювеліра є така вкладка на створенні рун. Там, де ми можемо створювати також епохальні предмети. Багато хто запитував, від чого взагалі от береться ціна на унікальні предмети. Зараз поясню, чому деякі руни от легендарні стоять дорого, чого, чому якісь із них стоять дешево. Дивіться, для створення цих предметів, якщо ви натиснете праву клавішу миші, ви побачите, скільки у вас потребує цей предмет тих чи інших рун. Тобто, наприклад, для того, щоб створити ось цей меч, потрібно шість рун Аху. Для кільця беззоряного неба, яке дуже корисне для багатьох білдів, потрібно шість омів. Таким же самим чином, наприклад, для ось цього шолома потрібно шість рун Джа. Ну, жовтенькі і синенькі ми просто не рахуємо. Для того, щоб створити одну із найпопулярніших, скажімо так, броней, один з, з найцінніших обладунків, потрібно шість рун Бак. Ну і, звичайно, для е, того, щоб створити гребінь Арлекіна, нам потрібно шість еомів. Тобто, тому на ринку, в принципі, ці руни і коштують, ну, Досить, скажімо так, недешево. Тобто, щоб створювати якісь предмети, ну, інші ми розглядати не будемо, тому що, наприклад, Селіга взагалі всі розбирають на запчастини, якраз щоб отримати цю іскру. Обладунок Тіраеля також не дає до урону значних бонусів, там лише, ну, може використовуватися на якихось персонажах для захисту. Також ось цей предмет, він досить мало варіативний. Ми розглядаємо тільки ті, що нам цікаві. Тобто, якщо у вас є потрібна кількість якихось рун, наприклад, у вас є, ну давайте, омів, і, ну, не будемо дивитися, то ви можете от піти до ювеліра і дізнатися, скільки вам іще яких рун не вистачає. Тобто те ж саме, натискаєте праву клавішу і бачите, що потрібно ще шість дзіків і шість цемів. І якщо у вас цієї кількості достатньо, ви можете спокійно таким же самим чином за дві всього-навсього іскри створити собі потрібний вам предмет, якого у вас немає. Я думаю, що це буде досить просто, тому що якщо ви якийсь час награли на одному персонажі, якщо не помиляюся, ось цього праху, цієї золи, нам потрібно всього-навсього десь тисяч п'ятнадцять. Ну, у нас чотириста тисяч, можете уявити, скільки це взагалі можна створити додаткових персонажів для того, щоб отримати цю іскру. Тобто не обов'язково створювати одного додаткового персонажа. Якщо в нас достатня кількість цієї золи, ми можемо піти спокійнесенько собі, виконати перше завдання, щоб відкрити просто ось тут дошку. Коли відкриваємо дошку, ну давайте порахуємо. Нехай це буде е, скільки зі ста тисяч по п'ятнадцять, тридцять, тридцять, шістдесят, дев'яносто. Ну, десь шість персонажів точно ми можемо створити і отримати з них іскру. Тобто, якщо у вас є, ну там шість з хвостиком, але неважливо. Якщо у вас є достатня кількість ось цієї золи, у вас буде просто безкоштовних там іскор двадцять. І ви навіть, якщо у вас немає потрібної руни, ви зможете підійти просто до будь-якого коваля, натиснути на ось це і створити собі двадцять предметів. Ну, мені здається, що <laughs> з якоюсь вірогідністю, ну не двадцять, тому що потрібно дві, дві цих іскри. десять предметів, ну, скоріше за все, що якщо у вас їх взагалі немає, то мені здається, що якийсь із них буде вам потрібний.
Ну і єдине, що майте на увазі, що якщо ви створюєте ось ці предмети, ви маєте створювати саме на тому персонажі, який вам потрібен. Поясню чому. Оце, мабуть, те, чого багато хто не пояснює. Якщо ми граємо, наприклад, на розбійнику, а вам потрібен меч, який стосується нашого варвара, наприклад, ну давайте уявімо, що це буде дворучний меч, то ми бачимо, що тут його в тірлісті немає. Що це означає? Що цей персонаж, розбійник, він у нас не носить дворучних мечів. Тобто, якщо ви хочете створити якийсь предмет на свого персонажа, переконайтеся, що він є, скажімо так, ну, в цій стрічечці. Чому? Тому що якщо ви хочете створити, наприклад, меч на варвара, то вам і потрібно кувати ці речі на варварі. Тобто ці іскри на варварі витрачати. Тому що тут цього меча немає, тому що цей персонаж його носити не може. І випасти він тут не може. Майте це на увазі. Тобто, якщо у вас буде зброя на духонародженого, там, глефа, ви також її тут не бачите, тому що вона може випасти тільки на ньому. Будьте уважні, коли створюєте ці предмети. Також ви можете створити їх на якомусь невисокому рівні, тому що ці предмети, дивіться, вони в нас потребують рівня тридцять п'ятого. Тобто, якщо ви навіть, ну, на якомусь маленькому рівні створите цей предмет, нічого страшного не буде. Ну, якщо не помиляюся, раніше так було, що ви не можете раніше тридцять п'ятого його створити, хоча, може, зараз це змінили і можна навіть персонажем якогось, ну, низенького рівня створити цей предмет. Тобто, ви можете на персонажі, який навіть не прокачаний супер, скажімо так, до шістдесятого рівня, ви його ще не прокачували, ви можете спокійно взяти, створити на ньому цей предмет і на тридцять п'ятому рівні вже його носити. Ну, головне знати, який предмет вам потрібен і чи є сенс вам його взагалі на цього персонажа отримувати. Тому що, ну давайте ще декілька хвилин і точно все, дивіться. Багато мене хто питав, скільки можна одягти ось цих предметів унікальних чи епохальних. Можна одягти, друзі, хоч всі. Всі, які вміщаються нам на нашого персонажа, можна тут обладунок ще вдягти, можна ще амулет вдягти. Але е, питали люди, ну скільки? Стільки, скільки вміститься на нашого персонажа. Тобто їх можна одягти скільки завгодно. Але я людині пояснював просто коротко, що це не має ніякого сенсу. Тому що, наприклад, якщо ми одягнемо будь-яку із цих броней, то в нас е, втратиться бонус від нашого основного обладунку, який робить наші пастки е, основними вміннями. Тобто, яка б та броня міфічна класною не була, ми просто-напросто зламаємо наш білд. Е, тому перед тим, як, е, ну, це ж саме е, стосується нашого амулету. Те ж саме стосується, наприклад, ну я не знаю. Ну, ось цей шолом нам точно буде не потрібен. Тобто не обов'язково вам якийсь із цих предметів потрібен. А якщо ви будете грати, то з високою ймовірністю вам ці предмети далі будуть падати, ну і таким чином, коли ви просто будете ходити на босів. Тобто не обов'язково ці предмети кувати чи десь там отримувати, вони вибиваються спокійно з босів. Ну от всі іскри, які ми бачимо в мене, це виключно ті, що були е, вибиті з босів. Тобто, якщо ви просто-напросто будете грати, вони вам спокійнесенько будуть випадати. Тож, коли створюєте цей предмет, переконайтеся, що він вам взагалі потрібен для збірки. Тобто не обов'язково він вам знадобиться. Якось так, друзі. Скоріше за все, в більшості збірках ви маєте мати взагалі один предмет. Є такі збірки там, де немає жодного міфічного предмета, в деяких стоїть от кільце, чому ці руни так дорого стоять на ринку. Чому джа дорогі, чому баки також не дешеві, також пояснив. Тобто буквально для багатьох збірок використовуються одні й ті ж самі предмети. Тобто якщо ви раптом хочете створити якусь міць от Тіраеля або ось цей меч, якщо ви не граєте на розбійнику, скоріше за все він вам не знадобиться. Якось так, друзі. На цьому точно все. Дякую всім за увагу. Якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.